Ну що, друзяки, знову чергові біляки мені знайшлись. Подивіться, які боровичелло. Молоденький, свіженький, тільки-тільки виріс. Вон тут <laughs> з цим який поєднались, так маленький біля нього якийсь сусід. Ну, будемо рахувати це як один грибок. Так, їдемо в сторону і от. Давайте з цього і почнемо. Диви який. І дивіться, що мені ще знаходиться. Глянь, який красень. Та ти що, це просто бочка. Чую такий звук. Та ти що, це тобі боровик. А тут який красень стоїть. Он. Або моховик, хто там називає. Ну цей такий пробитий. Так, давайте ще його так хоп. Так, сліди злочину забираємо. Ці два грибка в нас будуть. Так. Але це ще не все. Переводимо погляд в сторону. І хто в нас тут сидить? Та-дам! Ну що, всім привіт-привіт! Сьогодні вихідні дні, і тому я приїхав далеко за Київ, ну десь так, не знаю, кілометрів 60. Такий величезний сосновий бір. Але там ще є такий невеликий, ну як, відносно невеликий, але може кому як цей дубовий ліс. Хочу подивитися, що тут є. Тут абсолютно, дивіться, от він чистий, прекрасний, офігенний. Не знаю, що тут буде, але хочу знайти, подивитися, можливо, тут будуть білі. Бо цей ліс, він такий взагалі літньо-осінній. Літній це мається десь з липня місяця, і там вже якось по жовтень він плодородить, дає гриби. А от таку от ранню пору я тут мало коли збирав, але такий от прям дуже великий інтерес в мене до цього лісу. Хочу подивитися, тому що вже і лисички з'являються, ну і білі, ви бачили в попередніх відео, я збирав. Тому побачимо, що воно буде. Будуть гриби, зрозуміло, я вам їх покажу. Погода супер, після дощу така свіжість. Ой, камера не передає того всього кайфу, що тут в лісі відбувається. Як же класно.
Ну що, обіграний я цим лісом вже вдруге, тому 0-2 на його користь. Перший раз я тут збирав, ну як збирав, хотів поїхати подивитися маслюків, проходив так само десь години 2,5 по своїх таких місцяках, де раніше збирав, нічого не було. А сьогодні приїхав подивитися лисичок в сосновому лісі і білих в дубовому. І ні того, і ні того не було. І немає. Абсолютно ліс порожній. Навіть ніякої поганки не зустрів. Тому зараз на платформу, чекаємо електричку. Вон там десь поїзд вантажний, мабуть, гуде. От. І все. Будуть ще сили, побачимо, коли ще доїду до Києва. Будуть ще сили, то поїду, подивлюсь в ті місця, де я знаходив білі. Хоча вже буде пізно. Грибники, я думаю, там вже походили, і якщо щось і було, то зібрали. Ну, побачимо, що воно буде. Гайда на столицю. Ну що, друзі, не знаю, чи сьогодні ще будуть гриби. Ото одного білого я знайшов. Проходив десь хвилин 5 і дивіться, що мені ще знаходиться. Глянь, який красень. Та ти що, це просто бочка. Чую такий звук. Та ти що, це тобі боровик. Давайте не будемо затягувати час, його забираємо. Опа. Та ти що, він твердий такий. А, це просто труба. Пізно я вже сюди приїхав, пізно. Поки я там накатався в ту мотовиловку, туди-сюди з'їздив. Втратив багато часу, бачив, що вже люди йшли з лісу, збирали якісь гриби, але там треба було перевірити, бо там шикарні дубові ліси. Але там абсолютно порожньо. Давайте чуть підріжемо, так чуть-чуть я тут навіть не буду. Ой-ой-ой, та він тільки виріс, він ще й мок. А ні, то чуть-чуть. Ну майже ідеально, подивіться. Там така пробитість абсолютно мінімальна, а він твердий-твердий. Оце так красень. Оце так пощастило. Ну а запах, ви самі розумієте, який в боровика запах. У мене є два гриби, але це вже супер грибалка. Да, пройшов маленький дощик, мабуть, чуть-чуть він вплинув все-таки на це. Так, закриваємо цю штуку, щоб ніхто нічого не бачив. Можливо, як і бачив, то не будемо виставляти на показ. Ось такий от красень. Шукаємо ще.
Так, ну що, друзі, знову ж таки переїзд пішов мені на користь. От знаходяться перші грибки. Отут от решіточка лежить, бачите, впала. Опа. Так, фух, боже, комарі. Як завжди, лупашать комарі. Опа, є. Диви, яка решіточка. А тут який красень стоїть. Он. Або моховик, хто там називає. Ну, цей такий пробитий. Так, давайте ще його так, хоп. Так, сліди злочину. Забираємо. Ці два грибка в нас будуть. Так. Але це ще не все. Переводимо погляд в сторону. І хто в нас тут сидить? Та-дам! Але він вже в труху. Йолки-палки, 2 дні назад був. І отут нічого не було. Як вони швидко виростають. Боровик сітчатий. О, о, то він прям розлазиться майже на цих. Але просто боровик який. Давай ми чуть-чуть чистанем. Тут потрібно як мінімум половину зрізати. О, да. Так, все, це приховуємо. Це приховуємо. Опа. І того у нас таки вийшов. Це перший білий гриб в цьому літньому сезоні, бо сьогодні 1 червня. І отакий от шикарний боровик поряд з решітками або моховиками. Чудово, вже є результат, не дарма. Я сюди переїхав. Це ліс. Супер. Забираємо ці грибочки. Шукаємо ще.
Товстий такий.
От знову ми, кажуть, з цим дядьком зустрілись.
Ножка товста.
Да, я кажу, бач, який фартовий мужчина. Мужчина фартовий, і знаходимо ще отаку диви. Глянь, яка в нього нога. В нього шапка, а нога може вдвічі товща.
Да, це по ширше По ширше шапка, точно.
Ну, півтора рази. Да. Ну що, забирайте. Забирайте. Я тільки що ті два гриба віддав. Хай буде. Я кажу, нам головне отримати емоцію. Забирайте цього гриба.
Ой, красавець точно.
Да.
Опа.
А ну. Да, вони цей трошки якась нога там. Ну, то це ерунда.
Ну, він молодий, да,
Все, це прикриваємо.
ну так як воно на вулиці суха, то воно таке, да, вони вже починають. Воно як погода багато влаги, так вони ростуть отакі.
Та вони швидко тоді, вони зараз, бачите, вони тоді швидко і запаряться, впаряться, такий буде, як кажуть, пропавший виглядати. Ну що, тепер ми вже разом ходимо.
Да.
Побачимо, знайдемо чи не знайдемо. Ну вже, бачите, гриби потроху є.
Я думаю, я сюди йшов не так по гриби, як думаю, Так розвідати, туди піти за другий мостик, і він відкритий.
Ну, може побачимо. Ще якось сьогодні час є.
Якщо він відкритий, так там стовбур, так і маремушок багато.
А, ну,
Навіть якщо білі повиривали вже, то маремушки беруть не всі. Так що можемо там є. Я раді їх. Тому що на білого надіятися, це хто знає.
але все рівно, бачите, потроху є. Так що йдемо, шукаємо. Супер. Ну що, друзяки, от нам ще один грибок попадається. Ну це вже не боровик. Так, а ну йди сюди, тут нікого нема. По сусідству немає нікого. От такий от. Так, слимака. І вже кажуть, як ці слимаки все, кажуть, бачать. От такий от красень. Давайте одразу забираємо, бо тут комарі просто з'їдять. Фух, боже мій. Ну от такий, дивіться. У нас трішки дощики, як кажуть, пішли. От по чуть-чуть грибочки і відзиваються. Так, місце прикриваємо. Парного, кажу, поки що ніде не бачимо. Так, отут у мене ножик. І перевіряємо. Зрозуміло, що я думаю, що вони плюс-мінус будуть там всі зараз пробиті. Але. О! Ну, це на даний момент можна вважати, що нога просто ідеальна. Да, тут є пробитість, але плюс-мінус. Шикарний гриб. Фух, боже, комарів просто труба. Ну що, ще плюс один. Йдемо далі. Шикарно. Погнали. Отак от ідеш, ідеш. Тут все трава, ну трішки вже як люди її прибили до землі. І от така от кнопка мені ще зустрічається, дивіться. Тільки, тільки, тільки от вона пішла. Тільки цей грибок. Фу, боже, комарів тисячі, я вибачаюсь. Можливо, якось за неякісний контент, ну їх просто валом. От, отакий от маленький, боже мій, це просто труба. Отакий от маленький грибок, він тільки-тільки сьогодні виріс. І вже я чую, що типу нога м'яка. Боже, тут біля мене просто рій. Але нічого, забираємо, дивіться, ще який один, скажімо так, білий сітчатий дубовий. Супер, ще плюс один грибок. Прекрасно, продовжуємо нашу грибалку. Так, я поставив рюкзак, а це значить знайшовся черговий грибок. Ну що, Будемо забирати оцього боровика. Павук заховався. Диви який. Отут така от низинка ніби. Там бугорок, там бугорок, тут бугорок. І от вони. Все-таки дощик впливає. Давайте його візьмемо. Опа. Але також нога в нього м'яка. Одразу вам скажу, що нога м'яка. Але видно, що... Ой, боже, комарі просто з'їдають. Але видно, що грибок свіженький, тільки-тільки виріс. Диви, який красень. Фух, боже мій. Це трубень комарів просто сотні. От, бачите, як нога. О, то тут воно взагалі он. Придеться так. Опа. Ну, а тут, в принципі, в міру можна забирати. Піде, як кажуть, в обход. Шикарний білий гриб. Зараз вони всі пробиті, але все рівно надзвичайно приємно їх шукати. Супер. Прямуємо далі. Ой, комарі з'їдять. Бачите, друзі, сьогодні все, як кажуть, як ви любите. Не будемо ми показувати вам тих квіточок, ще щось. Тому що коли в міру плюс-мінус зустрічаються гриби, в принципі, можна закритися і грибками. Так, от, мені попадає черговий білячок, боровичок. От вони тільки-тільки ростуть. Диви, який цей красень. От він ще навіть ще в землі. Фух. Боже, комарів тисячі. Не знаю, хто буде йти в ліс, обов'язково беріть з собою спрей, тому що без нього ніяк. В принципі, в мене також є спрей, але щось він не дуже допомагає. Так, дивимося зараз на його ногу. Які вона якості. Але цей такий тверденький. О, цей непоганий. О, цей непоганий грибок. Окей, все, сьогодні буду вам тільки гриби, тільки хардкор, тільки треш. Ну як треш, те, що буде, то і показую. Все, пішли далі. Гриби є, збираємо. Так, друзі, от, будь ласка, отакий от чудовий, красивий маремух. Але зараз я їх брати не буду, він абсолютно свіжий. Тому що, поки зустрічаються отакі гриби, ми зосереджені абсолютно повністю на них. Подивіться, який боровик. Та ти що? Оце от боровик. Диви, яка нога. О, оце грибос. Оце грибаунд. Та ти що, цей твердий? Так, місцинку прикриваємо, але він тут не один. Дивись, яка бочечка сидить біля нього. М? Красень? От так от. Фух. Боже, комарі просто їх сотнями. Тут от такі от. Це просто фантастика. Реально білі гриби пішли. Пішли дощі і пішли білі гриби. <coughs> Їх не так прям скажеш, що типу от вони скрізь. Треба пошукати, але гриби є.
Так. Все, я вже не буду показувати, як буду їх чистити, бо цей твердий. Зрозуміло, що вони плюс-мінус всі ноги там пробиті у них. Фу, може, комарі просто труба. І цей тверденький, так само тверда бочечка. Все, забираємо і прямуємо далі. Отакі от гарнючі. Просто шикардос. Так. Тут, правда, не білий, а отакий от молоденький-молоденький моховичок. Або, як у нас на Чернігівщині називають, решітка. Оп. Фух. Ну вони зазвичай завжди, ну, майже завжди чисті. Чуть-чуть отут пробита ніжка, так чуть-чуть, але подивіться, який молоденький, свіженький моховичок. Все, забираємо. І ще пошукаємо біленьких, бо треба біленькі. Все, пішли далі. І так, дивіться, друзі, от пройшли дощики і тільки-тільки от вони лізуть, маремушки. Подиви, які вони. Ну ці можна взяти. Чи ні, чи може вже і цей червивий. А, то вони червиві. Ти подиви, він з землі тільки вилазить і вже червивий. То ладно, вже якось немає сенсу цього брати. Так, а тут у нас, де я бачу? Так, іду, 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 іду. Ну, давай цього маленько перевіримо ще. Опа. Дивіться, він як бочка, як шампіньйончик якийсь такий, тільки як різе печеричка. Так, знову ж таки. Бенц. І всі гриби пробиті. Нічого вже з цим не поробиш. Але отут он який монстр. Давайте ще й цього вже, Бог з ним. Диви, який величезний. Охо-хо-хо-хо. Це бос. Бос маремух. Фух. Комарі їдять. О, а цей, дивіться на диво. А цей хороший. Тю, оце тобі такий прикол. Величезний хороший, а маленькі пробиті. Все, забираємо, йдемо. Шукаємо білі. Ну що, друзяки, будемо, видно, на сьогодні закінчувати. Кажуть, вдало я сьогодні переїхав з того лісу. Там, звичайно, я натрудив достатньо, находив, але потратив багато часу. Вже приїхав пізнувато, де люди переходили, але все рівно от мені що вдалося зібрати. Ну, це те, що я забираю собі додому. Перед цим, то ж ви бачили відео з дядьком. Ми з ним другий раз зустрілися, я йому віддав ті гриби, які знайшов. Тому що він нічого не знайшов цього разу. Віддав йому маремухи, віддав йому решітки. А це я собі ще одну решітку знайшов. Отакі от сьогодні в мене ще, я кажу, собі добрав. Отакі от грибочки. Всі молоденькі, свіженькі, так що грибки йдуть. Не сидіть вдома, виходьте в ліс і збирайте гриби. Ну а на сьогодні всім, хто дивився, дуже велике спасибі. Залишайтесь на каналі, тому що буде більше дощів, буде більше класнючих грибів. Всім всього найкращого, бережіть себе, бережіть природу. І до нових зустрічей. Всім па-па, всім па-па. Я погнав додому.
Чудовий результат сьогодні. І прекрасна прогулянка. Але ноги гудуть, ну то вже таке. Задоволення отримав максимально.